У нас турнірна таблиця. Давайте дивимося спочатку шістку чемпіонів, шістку вищу, шістку медальну. Отже, скоротився відрив між «Динамо» і «Шахтарем» до 11 очок, два очних поєдинки. Я думаю, що, ну, знаєте, якби в будь-якому разі інтрига якась існує.
Интрига есть.
Зоря відірвалася від «Динамо», Олімпік не виграв, Олександрія не виграла, Чорноморець не виграв. І важко комусь буде наздогнати Зорю. Нижня шістка, Дніпро. А, Чорноморець виграв, перепрошую, Чорноморець переміг Шахтар, але поки що важко команді поборотися за медалі. Дніпро не відпустив Карпати. Ну і я думаю, що тут так само буде ще інтрига у боротьбі за те, щоб залишитися в еліті. Я нагадаю, що з Дніпра знову ж таки зняли 6 очок і, ну, це проблема. Як сказав Дмитро Михайленко, що нам залишається лише зараз отримати задоволення від футболу. Зоря Динамо. Ключове протистояння наступного туру. Олімпік Шахтар, Чорноморець Олександрія, Ворскла Карпати, Дніпро Сталь, Волинь Зірка. І це все у нас буде перед і на Великдень.